Так, подивіться, дівчата, що в мене є. Ви бачите, що це таке? Що це прилетіло до нас?
Пожалуйста.
Звірята, бачите? А на чому вони прилетіли?
На воздушном
Що, як це називається? Це повітряна куля, так. Це який вид транспорту? Де він літає? В повітрі. Це повітряний транспорт. Бачите, ми багато говорили. Ось там і заєць у нас, і лягушка, і дівчинка в нас там є, і ослик маленький. Ось вони прилетіли, хочуть вас привітати та сказати, що вони ніколи, ніколи не подорожували на автобусі.
<laughs>
Розумієте? Що ніколи вони в автобус не сідали. Тож ми з вами сьогодні їм допоможемо. Вони посидять трошки з нами. Ви ж, вважаю, на автобусі їздили, так? Знаєте, як він виглядає, бачите, який в мене великий, гарний автобус є.
Это за игрушка автобус.
Їх по городу їздить багато. То ми ж сьогодні зробимо аплікацію і покажемо звірятам, як виглядає ж той автобус. Ну, роздивіться уважно, що в нього є. Колеса, так, бо без них би він не поїхав.
Колеса.
Багато віконець, так, а тут, де сидить водій, як це місце називається? Де водій сидить? Це що таке?
Ой.
Має свою назву. Називається як?
Кабина.
Кабіна. Ось, молодці які. А якої форми автобус?
Кабина.
Що вам нагадує, яку геометричну форму? Прямокутник, бачите, який?
Трикутник.
Прямокутник, да. Ну то що ж, будемо починати, вважаю, да? Ми роздивилися автобус. Так, тут у нас десь ще віршик про нього є. Зараз ми подивимось, де ж той віршик про автобус. Ми вчора про нього читали. Так, ось він, автобус. Це автобус, бачите, звіряток везе.
Ну, ладно.
Є один жовтий, один червоний. Да, вони різні бувають. Всі машини в автопарку ранок почали з заправки, а новий автобус теж п'є смачний бензин, а вже ж. Щоб ми їхати могли, вже автобус подали. Почекаємо ще трохи і щасливої дороги. Ну що, дівчата, будемо починати, да, розімнемо трошки свої пальчики, да, щоб вони добре працювали. Які колеса в автобусі показали? Які вони? Кругленькі, так? Кругленькі. А автобус по дорозі їде як? Ось так. А коли в нього зупинка, він зупиняється. Двері відчиняються, заходять пасажири і двері зачиняються. І їде автобус наш далі. Ну що, давайте будемо починати.
Що нам для цього буде потрібно? Автобус їде по чому? По дорозі?
По дороге.
Ну, тоді треба нам взяти ось такий невеличкий шматочок коричневого або чорного кольору. Візьмемо ножиці і трошки його підрівняємо, да, щоб він був рівненький. Виріжемо ось таку смужку.
Мне поможет?
Ось вона. Так, зайве приберемо. Дорога наша готова, так? Ми будемо брати що? Клей і приклеювати дорогу, а потім будемо вже починати робити наш автобус. Давайте я трошки приберу. Да, візьмемо що? Клей і почнемо наносити його такими рухами, щоб усе намастити клеєм. Так, прикладаємо. Ось дорога наша вже готова. Є вона. Чудово. Так, який ми з вами зробимо автобус? Ну, в мене є, ось бачите, червоний такий колір. В мене, мабуть, буде автобус червоний. А ви можете зробити його, яким забажаєте, бо автобуси мають різні кольори.
Черный.
Я зроблю червоний, а ви який вам захочеться. Так, давайте будемо що робити? Вирізати прямокутник. Що нам для цього знадобиться? Кладемо трошки папір наш. Давайте я трошки опущу. Так. Ось так будемо, да, робити. Зараз прикладемо, подивимось. Ну, вважаю, що буде чудово. Ось, зайве я зараз відріжу. Так, ось бачите, цей шматочок буде зайвий для нас. Можна його вирізати, відрізати. І ми отримуємо що? Прямокутник трошки меншого розміру.
Крас.
Так,
Высел.
Тихо, тихо.
ось, зайве я зараз приберу. І отримую ось такий шматочок кольорового червоного паперу прямокутної форми. Так, да? Будемо починати його приклеювати.
Наш автобус має трошки, бачите, ось такий гладенький, не дуже гострий куток. То ми, мабуть, його трошки тут з одного боку обріжемо. Візьмемо що? Олівець простий. І ось так ось зробимо. Зріжемо один куточок. Дивіться, як я зроблю. Простим олівцем з одного куточку проводжу і обріжу потім оцей зайвий куточок. Так, зараз покажу вам. Олівець нам теж завжди допомагає. Ось так. І дивіться, що получилось у нас. Ось, бачите, так. Тепер будемо що? Приклеювати. Так, наносимо клей по краям. Ось так, щоб автобус наш добре тримався. І що? Приклеїмо його, да? Поїде він в інший бік нас. Ось так. Видно вам, дівчата, що як я його приклеїла? Зараз я візьму серветочку і трошки його ось так приглажу. Ось він. Так, що нам потрібно зробити? Мабуть, колеса вирізати, так? Вирізати потрібно колеса. А допоможе мені цьому. Ось бачите, в мене коричневий колір. Але ж можна і сиренєвий, темно-сиренєвий взяти, або чорний, але чорний на чорному не буде дуже добре видно. Так, допоможе мені колеса кругленькі вирізати звичайний клей або щось круглої форми. Я зараз приставлю ось так, обведу простим олівцем і отримаю круглу форму. Ось вона. Одне колесо, друге. Так, і ще, мабуть, нам знадобиться. Ось так. І четверте. Зараз виріжемо і будуть в нас колеса. Так. Працюємо з ножицями обережно, ви пам'ятаєте, да, що це дуже небезпечний предмет. Можна порізати пальчики, тому будьте обережні. Одне колесо в нас готове. Зараз буде друге. Так, давайте піднімемо трошки. Так.
Намалювала. Тепер я вирізаю кружечки свої, наші колеса для нашого автобусу. Тож звірята, мабуть, зрадіють, коли побачать, який в нас чудовий получився автобус. Так, ще одне колесо готове в нас. Тепер ми беремо ще два, так? І вирізаємо те, що ми намалювали простим олівцем. Ось так, по контуру. Ще одне готове колесо є. Так. І останнє вирізаємо і будемо приклеювати. Так. Ось так. Підрівняємо по лінії контуру. Ось наше колесо готове. Тепер я можу їх приклеювати. Так. Всього їх вийшло в нас 4. У великого автобуса їх навіть може бути більше, дівчата. Ну, ми ж зробимо 4 колеса, так? Зайві шматочки відкладаємо в бік. І зараз будемо приклеювати наші колеса. Так. Підрівняємо, бо щось одне вийшло трошки менше за всі інші. Так. Будемо тепер приклеювати колеса наші. Ось так. Нанести треба клей і прикладаємо одне, друге, третє колесо. Так. І останнє четверте. І ось наш автобус вже на колесах їде. Так, де наша серветочка, помічниця? Так, є. А тепер що нам потрібно зробити? Ось наш автобус поки ще без кабіни і без віконець. То ми будемо зараз що? Візьмемо шматочок жовтенького паперу і будемо нарізати квадратики. Це будуть наші віконця. Одне. Так, подивимось, скільки нам їх потрібно буде? Два.
Мабуть, три віконця в мене вийде. Зараз ось такі квадратики, бачите? Це наші віконця. Ось вони. Так. І що нам потрібно зробити? Мабуть, що двері в нашому автобусі потрібно зробити, да? Де заходять і виходять пасажири. Ось цей величкий, трошки більший шматочок жовтого паперу буде в нас дверцятами. Квадратики – це віконця, а прямокутничок – це будуть дверцята в нас. Ну що, я буду наклеювати свої віконця, і ви разом зі мною працюєте, дівчатка. Так, наносимо клей і перше віконце приклеюємо до нашого автобусу. Ось так. Є, готове одне. Тепер наступне віконце. Так. І ще одно. Хоча це одне буде, мабуть, кабіною для нашого водія, так? Водій же у нас в кабіні сидить. Шофер, так. Той, який керує автобусом. Ось це буде, мабуть, кабіна для нашого водія. Серветкою трошки зайвий клей прибрали. І що нам лишилося? Приклеїти двері, так? Щоб видно було, куди будуть заходити пасажири. Нанесли клей обережно, щоб зайвого клею не було, щоб робота в нас була акуратна. Ось і дверцята в нас готові. Так, серветочку взяли. Так, ось. І що, дверцята в нас складаються з двох половинок. То ми ось так проведемо ось таку смужечку. Покажемо, що дверцята складаються з двох половинок. Ось вони. Можемо взяти олівці кольорові або фломастери, щоб було краще видно. Так, і наведемо ось таку лінію. Ось в нас і дверцята вже готові. Тепер можна зверху що зробимо?
Хмарки. Да, нам допоможуть фломастери або олівці, щоб в нас була чудова картинка. Наш червоний автобус мандрує містом, і погода чудова в ньому. Так, ось ще одна. Прикрасимо нашу роботу, да? Бо будемо уявляти собі, що за вікном гарна погода, а не похмура, як сьогодні. І тоді настрій в нас теж буде гарний. Якщо ми поєднаємо два види роботи, нічого страшного не відбудеться, а навпаки буде дуже добре. Якщо ми будемо і аплікацію робити, і малювання одночасно. Бачите, як виходить. Якщо є олівці, то теж буде добре. Ну що, я вважаю, що мені лишилося намалювати сонечко, і робота буде готова. Ось воно, сонечко. Воно сьогодні від нас заховалося, а на нашому малюночку воно є. І яскраво нам світить, піднімає всім настрій. Погода в нас тепла, але трошки похмура. Ну нічого страшного, це ж осінь. Так, промінчики намалювали нашому сонечку. Ось воно нам і посміхається. Давайте ми йому посмішку ще зробимо нашому сонечку. Ось так. І тоді взагалі буде все-все добре. Ну ось, в мене получився ось такий автобус з віконечками, з кабіною, з дверцятами і хмарки з сонечком, які на нього поглядають зверху. Ну що, дівчата, ви заканчуйте свої роботи і надсилайте мені фотографії. Домовились? До побачення, до нових зустрічей.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.